І, чесно кажучи, це була одна з найстрашніших ночей для України. Росія випустила по Україні п'ятсот двадцять чотири повітряних цілей, а це чотириста сімдесят шість дронів та сорок вісім ракет. П П О то відпрацювало, а збила чотириста вісімдесят три цілі, але того, що долетіло, ну, вистачило для страшної трагедії. Тернопіль. Це не був не просто обстріл, це було масове вбивство. Уявіть собі, дев'ятнадцять загиблих, серед них діти, шістдесят шість поранених, шістнадцять дітей. Повідомляється, що в одну точку міста прилетіло дев'ять ракет. Друзі, це цілеспрямоване знищення житлових кварталів. Люди досі під завалами. Харків також дуже сильно постраждав. Місто атакували шахедами. сорок шість <clears throat> поранених, серед них діти дев'ять та тринадцять років. Пошкоджено шістнадцять багатоповерхівок, школа, лікарня. Місто просто в диму та вогні. Також прилітає на Львівщину, Франківщину. Били по енергетиці, навіть ДТЕК повідомляв про поранення своїх співробітників.